Привіт, друзі! Якщо ви дивитеся мій канал, значить, з вас підписка і лайк. Всім гарного перегляду.
Дуже давно не виходило відео, рішив зняти вам відео. Так як я, може, знаєте по останнім відео моїх, <clears throat> що я здавав мотоцикл на регулювання клапанів. Ось я його вже забрав. Все нормально з ним. Ну, заводити я не буду вам, тому що на відео цей звук не передасться. Настроїли, все нормально. Їде, нічого не цокотить, лишніх звуків нічого немає. Тобто, ну, порядок. І дивіться, що я собі заказав. Заказав я собі отаку зв'язочку з широкими шліцами, скажімо так, посадочне місце. Оце така звізда. Зараз я вам покажу, яка порівняння, скажімо так. Яка в мене стояла, яка стоїть. Отак. Може, видно трошки. Ну, в общем, яка оця, а яка оця. Тим більше, тут більше зацеп на шліци йде, і тоді менше вероятність, що воно його оближе, якщо вдруг відкрутиться. Зараз буду ставити. І рішив я ще перебрати задній супорт. Одне, одне направляюче, воно отут з цієї сторони, воно підклинює. А так, нічого, все нормально, готуємось до нового сезону, щоб виїхати вже, скажімо так, обслуженим. І все нормально буде. Оце такі зараз в мене справи. Так що, кого інтересує, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь. Кого інтересує, пишіть коментарі. Всім пока.